Вітаю всіх фанів високого мистецтва самозахисту та солодкої науки завдання потужних, а головне акцентованих ударів. Три вечори боксу, що мали місце минулого вікенду, показали, що бокс може бути нудним, видовищним і фріковим. І ми зараз поговоримо про це та багато іншого на території другого випуску шостого сезону ZeRingШоу, куди я, Юрий Нестеренко, вас і запрошую, щоб звикли поговорити про бокс, тільки про бокс і ні про що інше, окрім боксу. Почнемо огляд з головного поєдинку вечора боксу, що відбувся в п'ятницю 23 вересня на арені Prudential Center, що у Нью-Йорку, штат Нью-Джерсі, де вже колишній володар титулів чемпіонів світу за версіями WBO та WBC у першій легкій вазі Шакур Стівенсон в односторонньому протистоянні перемагає Робсона Консенсьяо, провівши останній бій у суперфізервейті. Консенсьяо, який так багато говорив про свою силу, технічну перевагу і мотивованість, виявився лише учнем випускного класу, що розповідає про бокс випускнику академії. Він начебто й непогано розпочав поєдинок, але влазячи в інфайт після ударів з дистанції, він здорово відхопив по корпусу та голові і був змушений відкотитися у аутфайт і вести свої атакуючі дії в основному з дальньої та середньої дистанцій, проводячи весь час на ближній дистанції у клінчах. Шакур дуже мудро вів бій, встигаючи як побачити всі дії Робсона, а й чудово відпрацювати як на випередження, так і після захисних своїх дій. І як не намагався Робсон дістати Шакура своїми важкими ударами з дистанції, у нього нічого не виходило. Всередині четвертого раунду Робсон почав просідати в функціоналі настільки, що Шакуру легко вдавалося заштовхати його до канвасу, а за секунди до гонгу послати в нокдаун. З початком п'ятого раунду односторонній бій остаточно стає таким. Фінальний раунд Шакур провів настільки щільно, що можна назвати дивом факт того, що Робсон закінчив його не на канвасі. Судді у своєму вердикті віддали перемогу Шакуру Стівенсону одностайним рішенням. Наступний свій бій Стівенсон проведе вже у легкій вазі, де своїми головними суперниками назвав Василя Ломаченка та переможця другого двобою Девіна Хейні проти Джорджа Камбососа. У мейн-івент вечора боксу, що відбувся 24 вересня на Ноттінгем Арена, що в Ноттінгемі, Великобританія, чемпіон світу за версією IBO у легкій вазі Максі Хьюз вперше захистив свій чемпіонський пояс, перемігши Кіда Галахада рішенням більшості.
Х'юз працював у своєму звичному стилі: двійки, маневр та далека дистанція. Його захисні навички були, на жаль, не на висоті, а це дозволяло Галахаду атакувати та вистрілювати купу ударів на ближній дистанції. Домінування Галахада було б більш повним, якби він допрацьовував в своїх атакуючих діях. Навіть кут його постійно вказував Кіду на незавершеність його атак. І насправді Кід виглядав куди технічніше і атакував якісніше, тільки ось завершальних ударів, які б мали можливість не просто струхнути, але й перекинути Х'юзу, на жаль, він завдати не зміг. Якщо говорити про стиль і роботу Х'юза, то вони повністю відповідають рівню чемпіона світу за версією Міжнародної боксерської організації. Нудно, малоефективно і некреативно. Більше клінчуючи, аніж атакуючи. Тож перемога Х'юза рішенням більшості заслуга не так Максі, як рефері Маркуса Макдоналда, який зняв з Кіда один пункт у 10-му раунді за небезпечні рухи головою. При цьому Макдоналд абсолютно ігнорував зайві утримання Максом Галахада у клінчах. Загалом Максі Хьюз переміг, але ця перемога ні йому, ні його промоутеру Еді Хірну нічого не дає. У мейн-івент вечора боксу, що відбувся в суботу 24 вересня на Манчестер Арена, що в Манчестері, Великобританія, тимчасовий чемпіон світу за версією WBO Джо Джойс нокаутував Джозефа Паркера. Паркер у першій чверті бою показав доволі гарну роботу джебом і точними ударами, які наносив на зближенні, а також з дистанції. Також він показав вміння добре маневрувати. Було видно, що Джойсу не вистачає швидкості та скоординованості для того, щоб швидко обрізати Джозефу кути і разом із цим наносити серії та комбінації. Але вже в п'ятому раунді, коли Паркер показав перші ознаки втоми, Джойс почав тримати його у секторі своїх ударів. Джо залишався повільним, але навіть в цьому випадку він не мав потреби спуртити, оскільки показував явне бажання покінчити з Паркером лише одним ударом. Так що Паркеру вдавалося вислизати з-під пресингу Джойса завдяки не стільки своїм ногам, скільки дозволу Джо, який очікував потрібного моменту для завдання головного удару. Джойс поступово збільшував темпоритм і щільність поєдинку, і з восьмого раунду Джойс став одноосібним та повновладним господарем рингу. Паркер, що напропускався велику кількість ударів, виглядав ніби ганчірняна лялька, яка огризалася завдяки лише інстинктам і дозволу Джо, удари якого ставали все більш численними, щільними, ну а головне постійними. Все, на що зміг спромогтися Паркер, так це огризатися на залишку своїх сил, але його результативні удари не мали навіть малейшої можливості призупинити Джойса. У чемпіонських раундах стало ясно, що Паркер до гонгу не доживе. Він вів бій, напевно, в стані напівсвідомості, залишаючись на ногах лише завдяки своєму характеру воїна. Він кілька разів дуже вдало зустрічав і відповідав Джойсу, але його кінець був вирішений вже наперед. Наприкінці 11-го раунду Джойс стопить ударом правої атакуючого Паркера і наносить лівий боковий, збиваючи Джозефа на канвас, з якого той піднятися до закінчення рахунку рефері Стіва Грея не був спроможний. І закінчуємо огляд поєдинків головною подією вечора боксу, що відбувся рано вранці в неділю 25 вересня на Сайтама Супер Арена, що в японському місті Сайтама, де Флойд Мейвезер без проблем яскраво і впевнено переміг Місурі Асакура. Так воно і сталося. Асакура, вирішившися озадачити Флойда Майвезера, працюючи як амбірекс, тобто почавши бій як шульга і продовжуючи його із змінами стійок, ну, власне кажучи, не надто напружив Флойда. Флойд, не будучи спантеличеним, чітко тримав дистанцію, тому джеби Місурі по поверхах не сильно його турбували. Навіть коли Місурі намагався працювати на зустрічних курсах, його спурти хоч і мали дикий вигляд, але реальної небезпеки для Флойда не несли. Другий раунд агресивно розпочав Майвезер, показавши, що всього-навсього дав фору Асакурі і тим самим показав, наскільки важливе високе мистецтво самозахисту, і тепер вже час розпочати викладання жорсткої науки завдання ударів. Майвезер професійно провалював бикуватого Миссурі, а коли той перейшов кордони дозволеного, потрапивши по правому уху Майвезера лівим боковим, Флойд швидко закінчив бій, затонаживши Міссурі і впустивши його за кілька секунд до гонгу кросом на канвас. Міссурі спокійно завмер на канвасі, виказуючи бажання не підніматися. Тепер давайте перейдемо від оглядів поєдинків минулого вікенду до маленьких новин великого боксу. Після перемоги Джо Джойса над Джозефом Паркером він став не лише володарем тимчасового титулу чемпіона світу за версією WBO у важкій вазі, але й обов'язковим претендентом на проведення двобою проти чемпіона світу за версією Всесвітньої боксерської організації Олександра Усика. За словами Джойса, він розраховує на проведення бою або з Усиком, або з чемпіоном світу за версією WBC Тайсоном Ф'юрі.
Ентоні Джошуа запевнив володаря пояса чемпіона світу за версією WBC Тайсона Ф'юрі про те, що він не збирається відмовлятися від запропонованого поєдинку і що той може спокійно готуватися до двобою, що має відбутися 3 грудня на стадіоні в Кардіфі, Уельс. Нагадаємо, що 24 вересня Тайсон Ф'юрі поставив Ентоні Джошуа ультиматум, за яким той до 26 вересня повинен був підписати контракт на бій. Якщо цього Ентоні Джошуа не зробить, то він відкличе свою пропозицію, займеться пошуком нового опонента, назвавши в якості такого Мануеля Чара. Джошуа відповів: я вже багато років підписуюсь під контрактами і можу сказати тільки одне: затримка з підписанням контракту не залежить від мене, а від команди юристів. Саме тому їх і наймають. Тайсон, ти чудово знаєш кухню боксу і в курсі, що з юридичної сторони все має бути просто ідеальним. Для цього існує хороший менеджмент та добрі юристи. Комітет Всесвітньої боксерської асоціації з проведення поєдинків за титул чемпіона світу санкціонував поєдинок між чемпіоном світу за версією WBA Super та IBF у середній вазі Геннадієм Головкіним та звичайним чемпіоном світу за версією боксерської асоціації Эрисланди Лара. Команди боксерів мають 30 днів для того, щоб досягти вирішення всіх питань для визначення організатора поєдинку. Нагадаємо, що керівництво WBA надала Головкіну спеціальний дозвіл на перехід у другу середню вагу для поєдинку проти Сауля Альвареса за умови, що після його закінчення Головкін повернеться у мідлвейт. 26 вересня 1970 року Кен Б'юкенен, перемігши у 15 раундах Ісмаеля Лагуна, відбирає у нього титул чемпіона світу у легкій вазі. Кен став першим британським боксером у легкій ваговій категорії з 1917 року, коли поясом чемпіона володів Фредді Уелш. 27 вересня 1980 року Марвін Хаглер перемагає технічним нокаутом у третьому раунді Алана Мінтера та стає новим чемпіоном світу у мідлвейт. Після того, як у середині третього раунду рефері Карлос Барокаль зупинив бій, британські вболівальники кілька хвилин закидали ринг пивними пляшками та банками. 28 вересня 1905 року народився Максиміліан Адольф Отто Зіфрід Шмелінг, більш відомий як Макс Шмелінг, німецький боксер-професіонал, який виступав у важкій ваговій категорії, перший німецький чемпіон світу у хевівейті.
І цього ж дня, але 1979 року, Лері Холмс нокаутує Ерні Шаверса в 11-му раунді, вчетверте захистивши свій титул чемпіона світу за версією WBC у важкій вазі. У сьомому раунді Холмс, пропустивши потужний удар правою від Ерні, опинився на канвасі, ледве зумівши піднятися на ноги і закрити раунд. 29 вересня 1977 року Мухаммед Алі перемагає в 15 раундах Ерні Шаверса, вчетверте захистивши титул абсолютного чемпіона світу хевівейт. Це була остання перемога Алі у якості діючого володаря титулів чемпіонів світу. У своєму наступному двобої Алі програє Леону Спінксу. 30 вересня 1996 року федеральний суд в Олбані, штат Нью-Йорк, змушує Майка Тайсона виплатити своєму колишньому тренеру Кевіну Руні 4 мільйони 400 тисяч доларів за те, що Тайсон, наплювавши на всі контракти з подачі Дона Кінга, в 1988 році звільнив Кевіна. 1 жовтня 1914 року на арені Нью-Йоркського спортивного клубу «Стедіум» Сем Ленфорд захищає титул чорного чемпіона світу у важкій вазі проти Джо Джанетта. За часів жорсткої сегрегації чорношкірих бійців не допускали до поєдинків проти боксерів із білою шкірою. Бій тривав усі 10 раундів і закінчився у нічию. Поєдинок Сема та Джо був 11-ю їхньою зустріччю у рингу із 14 проведених з 1905 по 1917 роки. 2 жовтня 1933 року у лікарні містечко Макона, штат Джорджія, на 28-му році життя помер один із найулюбленіших боксерів важкої ваги Америки Янг Стріблінг, чиї бої проти Макса Шмелінга, Прімо Карнери, Джека Шаркі, Реда Фітсимоса, Максі Розенблюва назавжди залишилися у пам'яті любителів боксу. Янг шалено любив мотоцикл і навіть брав участь у змаганнях з мотокросу. І 1 жовтня він їхав до лікарні своєї дружини, яка народила третю дитину. По дорозі він побачив автомобіль свого друга, привітав його. Секунда втрати уваги, і він врізається в авто, що було за автомобілем його товариша. Стріблінга доставили в лікарню, де лежала його дружина з дочкою, що тільки-но народилася. Лікарі зробили все можливе, щоб зберегти життя Стріблінга, але, на жаль, Янг залишився притомним до самої смерті, сказавши всім, хто був біля його ліжка: ось і все, ось мій останній раунд у моєму останньому поєдинку. На жаль, що мені цей бій не виграти. 3 жовтня 1998 року на арені Лас-Вегас Хілтон, Лас-Вегас, Невада, чемпіон світу за версією WBC у першій легкій вазі Генаро Ернандес проводить четвертий захист свого титулу проти молодого проспекта Флойда Майвезера. Флойд легко переграв Генаро, змусивши кут чемпіона відмовитись від продовження поєдинку після закінчення восьмого раунду. Ця перемога зробила Флойда першим чемпіоном світу із тієї команди, що домінувала на Олімпійських іграх 1996 року.
Після цього поєдинку Геннаро оголосив про закінчення своєї професійної кар'єри. Коли Ернандес помер від раку у віці 45 років в червні 2011 року, Мейвезер оплатив його похорон. 4 жовтня 1913 року на арені Велодрома Хіварс, що в Парижі, чемпіон світу за версіями Національної боксерської асоціації та Міжнародного боксерського союзу в найлегшій вазі Панама Ел Браун перемагає одностайним рішенням суддів Юджина Харта, відстоюючи свої титули. Проте вже наступного дня з Америки надійшло повідомлення про те, що керівництво NBA відмовляється визнати цей бій як чемпіонський, заявляє про те, що титул вакантний. Незважаючи на всі зусилля функціонерів з IBU, рішення чиновників NBA залишилося чинним. 4 жовтня 2003 рік на арені Event Center комплексу Мандалай Бей, Лас-Вегас, Невада, головний поєдинок вечора боксу, що транслювався на телеканалі Showtime за системою Pay-Per-View, проводять Джеймс Тоуні, що протистоїть Евандеру Холіфілду, який вийшов у ринг, будучи фаворитом на ставках букмекерів. Такому розкладу сприяло те, що Тоні, як коментували експерти, став занадто жирним, щоб його функціоналки вистачило для того, щоб пройти повну дистанцію. Евандер зміг показати бокс у перших двох раундах, значно випереджаючи Джеймса у роботі ніг та ударах, але після третього раунду функціоналка Холі стала падати, і Тоні поступово почав тонажити Холі своїми ударами по поверхах, не забуваючи вкладатися в серіях та комбінаціях в більш точні та більш потужні один-два удари. Удари, які Тоні завдавав по корпусу Холіфілда, і спричинили те, що Евандер почав просідати і відчув справжню біль від лівого бічного у шостому, а від лівого хука Холлі опинився на канвасі в рингу в дев'ятому раунді. Евандер зміг піднятися та побити рахунок рефері Джея Нейді, але тренер Евандера Дон Тернер змусив вийти комісара поєдинку до канатів рингу із рушником, сигналізуючи, що вони капітулюють. Після бою Холіфілд заявив: "Я поводився чудово, я був готовий до бою на всі 100%, але найпростіше, що можна зробити, коли вам не вдається провести веселу вечірку, просто взяти та піти з неї. Я вирішив піти у відставку. Мені виповнюється 41 рік, і я не хочу, щоб мене били й далі. Я б хотів боксувати, але далі Тоні зробив те, що змусило мене прийняти рішення і остаточне розуміння про те, що мені час вже йти". Слова Джеймса Тоні були на подив поважними по відношенню до Холіфілда. "Мені шкода, що я зробив це з ним. Він чудовий боєць, і я його дуже поважаю".
Наступний уікенд принесе нам ні-ні-ні, на жаль, нічого нам він не принесе, оскільки всі промоутери вирішили взяти паузу і банально відпочити. Так що давайте насолодимося останніми теплими днями вересня і ми, щоб вже у черговий уікенд поринути у вир поєдинків великого боксу. Ось і все, що ми хотіли вам розповісти у цьому випуску. Запрошую кожного із вас заходити на наш канал ZeRingШоу на YouTube, обов'язково підписуватись на нього та перевіряти свої підписки, переподписавшись, якщо це необхідно. Я прошу ділитися нашими відео, сіючи вічне та добре в душах фанів боксу. Прошу натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх подій, обравши отримання всіх повідомлень. Чекаємо на ваші коментарі, оскільки ваша думка для нас є дійсно важливою. А щодо лайків, то не ними єдиними ми живі. Шукайте ZeRingШоу в пабліках та соціальних мережах Instagram, Twitter, Telegram. Ставайте друзями на нашій сторінці у Facebook. Якщо у вас є бажання допомогти нам у нашій роботі, а це буде далеко не зайвим, то чекаємо вашу допомогу на реквізити, що вказані в описі до цього відео. І, звичайно ж, запрошуємо вас заходити на наш інформаційно-аналітичний ресурс zeringshow.com, де на вас чекає багато різної та цікавої інформації. І також чекаємо ваших листів на адресу нашої електронної пошти zeringshow@gmail.com. І пам'ятайте, що де б ви не були, що б з вами не сталося, все буде завжди Україна. Якщо все буде Україна, то все буде бокс. Слава Україні! Героям слава!